Вітаю! Лікарські таємниці у першій столиці України – Харкові. Сьогодні ми вам розкажемо, як головний лікар державної лікарні перетворив медзаклад на прибуткове підприємство для всієї родини. І це, уявіть собі, в онколікарні, у закладі, в якому лікуються пацієнти з всієї східної України. Чи правоохоронці зібрали докази у добре продуманих фінансових схемах, що нагадують тунель Мінотавра, та на які цікаві факти натрапили наші журналісти, побачите за мить.
Подвійна плата. Піддослідні пацієнти платили лікарю Харківського онкоцентру за ліки, виділені міжнародними компаніями для клінічних досліджень.
Все на очень коммерческой основе. Такой себе частный бизнес на базе областного онкоцентра.
Аптечні афери сімейного клану. У яку копійку онкохворим обходилися родинні зв'язки?
В обох аптеках по п'ятдесят відсотків власності належало родичам директора.
Старими слідами чи справді новопризначеному очільнику ремонт палати обійшовся у майже вісімдесят тисяч гривень?
Чи керівництво а, пропонувало вам оплатити благодійний внесок, аби потрапити сюди в палату?
Харків – столиця Східної України. Сліди обстрілів тут демонструють на площах, аби на Слобожанщину місцеві не пустили війну. Поруч із мілітаризованою атрибутикою вирує життя. Харківчани поспішають на роботу та на навчання. У місті студентів більше сорока вишів. Здобувати освіту в українське місто їдуть з різних куточків світу.
Наша наступна героїня не хоче називати свого імені, бо працює лікарем. Однак, коли її мама захворіла на рак, зрозуміла, від лікарської непрофесійності та неякісних послуг у лікарні не застрахований навіть медик. Про те, як лікують людей, для яких остання надія – це є кваліфікований лікар та якісне обладнання у медзакладі, дивіться далі.
Рак легкого, четвертая стадия у нее была.
Хоча мати Катерини пішла з життя понад два роки тому, жінка зізнається, досі болить. Пригадує, її мама у віці шістдесяти років почувалася здоровою, допоки не пішла на плановий медогляд.
Ежегодной регулярной флюорограмме у нее обнаружилась опухоль. И, собственно говоря, все местные врачи сказали, ну, это маленькая опухоль.
Донька вирішила переконатися в діагнозі мами, тому звернулася до столичних спеціалістів.
Мы с ней поехали в частную в киевскую клинику, где ей было проведено такое исследование, которое, о котором у нас тут в Харькове мало кто даже знает, что оно существует среди медиков, ПЭТ-ка тэ.
Это позитронно-эмиссионный томограф.
У приватній клініці діагнозу харківських колег не підтвердили. Обстеження показали, у жінки не маленька пухлина, а остання стадія раку. От тільки харківські медики цього побачити не могли, бо не мають належного обладнання.
У нее была малюсенькая опухоль в легком, и уже метастазы, отсевы были в позвонки, и в бедренную кость, и в плечевую кость. Когда я с результатом ПЭТ-ка тэ пришла здесь к местным профессорам, он на это смотрел и с-, говорит мне, если бы я, э, видел этот снимок просто, то я бы сказал, это первая стадия. Но я ПЭТ-ка тэ вижу второй раз в жизни.
Жінка розповідає, здивувалась, коли в одному з найкращих онкоцентрів Східної України медики застосовували такі застарілі методи лікування.
Местная врач, посмотрев на ее результаты, сказала, никакой таргетной, только химия. Та химия, которую они проводят, дает, э, эффективность порядка тридцати процентов случаев всего лишь. Она действует.
Таргетна терапія – це одна з новітніх технологій в області онкології. Ця терапія практично не чинить негативного впливу на здорові тканини людського організму, бо викликає загибель виключно пухлинних клітин. Цей метод лікування онкології можна застосовувати людині навіть тоді, коли заборонена променева чи хіміотерапія.
Та цей онкоцентр лише один із двох медзакладів у місті, які спеціалізуються на онкології. Тому іншого варіанта, окрім того, як лікуватись саме тут, у жінки не було.
Методика у них работы с больным дикая. Для того, чтобы попасть в отделение на химию, надо было быть осмотренным лечащим врачом. Быть осмотренным лечащим врачом в онкоцентре, это означает приехать в шесть часов утра, занять очередь к лечащему врачу, отсидеть эту очередь. Она не соизволит выйти посмотреть своих больных в палатах.
Катерина згадує, її мама та інші онкохворі займали кілька черг, аби пройти необхідні процедури.
Для того, чтобы получить сеанс химии, надо было занять койку, потому что мест в отделении не хватало. Вот так вот прийти и лечь на койку нельзя было. Поэтому мы приезжали в шесть утра, ставили на койку свой кулек, писали, что там занято. Вот эти несчастные, потерявшие волосы, кто-то там все в разные, ругались между собой, буквально там ссорились, почти дрались, кто сейчас будет себе вводить эту гадость.
У такому непрофесійному лікуванні Катерина звинувачує колишнього головного медика Юрія Вінника, адже заклад під його керівництвом перебував понад вісім років.
Я обижена на всю систему за то, что она каждый год делала флюорографию, и у нее не выявили этого. Понимаете, если бы это выявили у нее раньше, у нее эта опухоль явно была несколько лет.
Катерина усвідомлює, її мама померла не через погане обладнання в Харківському онкоцентрі чи неналежне ставлення медиків. Однак страждання хворої жінки могли б полегшити, на перший погляд, банальні речі – професіоналізм медиків та вчасно поставлений діагноз.
Корупція та сімейний бізнес на онкохворих. Такі закиди озвучують активісти головному лікарю Харківського обласного онкоцентру. Як попри безліч звернень Юрію Віннику і досі вдається займатися лікарською справою та чому жодна кримінальна справа за десять років не зрушила з місця, дивіться далі.
Фабрика смерті – саме така назва закріпилась за Харківським онкоцентром. Місцеві форуми рясніють відгуками про неналежне лікування у цьому медзакладі.
Приехали с направлением из районной больницы. Два часа просидели в приемном отделении. С трудом начали процесс оформления на госпитализацию. Уложились в палату спустя пять часов с момента обращения.
Три года назад бабушка лежала здесь с раком шейки матки. Отношение медперсонала было из разряда «не подмажешь – не поедешь». Ремонт старый. Не знаю, как относятся к молодым, но к пенсионерам отношение страшное.
Півтора роки тому у харківчан увірвався терпець, і вони вийшли на мітинги проти головного лікаря Харківського обласного онкологічного центру Юрія Вінника, згадує громадський активіст.
Обратились люди э, с жалобами на, э, скажем так, скотское отношение в э, нашем областном онкоцентре, э, поборы, э, низкое качество медицинского обслуживания.
Одночасно з цими подіями діяльністю головного лікаря зацікавився і Харківський антикорупційний центр.
Чому ще це було цікаво? Тому що онкоцентр, Харківський онкоцентр має недобру славу, як на той момент мав недобру славу, як певної фабрики смерті, тому що, мабуть, це був найгірший онкоцентр на території України.
Юрій Вінник на посаді головного лікаря Харківського обласного онкологічного диспансеру з дві тисячі восьмого року. Розпорядження про призначення на п'ятирічний термін погодив тоді ще голова Харківської обласної державної адміністрації Арсен Аваков. З новим призначенням в Харківському онкоцентрі почалась нова ера. На роботу до онкоцентру головний лікар покликав чи не усю свою родину.
У цій же лікарні хірургом-онкологом трудилася і дочка Вінника Анастасія Гриньова. Ба більше, дівчина встигала займатися не тільки лікарською справою, а й заробляла гроші на онкохворих. Про це розкажемо згодом. Головним інженером онколікарні працював тесть Вінника. Не образив турботливий зять і тещу. Жінка працювала на посаді інженера-радіолога.
Не можуть бути в підпорядкуванні близькі родичі, це прямо заборонено законом. Якщо таке порушення цього закону продовжується, в такому випадку особа може бути притягнена до відповідальності.
Ми знайшли ну, багато порушень, в тому числі ми побачили, що на території онкоцентру працюють дві аптеки. Це товариство з обмеженою відповідальністю.
На території онкоцентру при керівництві Юрія Вінника працювали дві аптеки – «Парацельс дві тисячі два» та аптека двісті вісімдесят вісім.
Там була в засновниках його донька, та, яка працює, власне, в онкоцентрі. Тобто в обох аптеках по п'ятдесят відсотків власності належало родичам директора.
Співвласником «Парацельсу» була на той час дочка Вінника Анастасія. До речі, колишній головний лікар Харківського онкоцентру також був керманичем цієї аптеки до дві тисячі п'ятого року. Однак, схоже, згодом свою частку вирішив передати доньці.
І в даному випадку, якщо головний лікар чи інша посадова особа є потенційним орендарем, який же сам для себе надає дозвіл, в даному випадку, якщо таке буде зроблено або зроблено, це є протиправно і е, аналогічно має ознаки корупційного правопорушення.
Інша історія з аптекою двісті вісімдесят вісім. Власником до дві тисячі одинадцятого року була підприємець Ольга Власенко. Та от у одинадцятому році керівництво лікарні раптово вирішило розірвати договір з цією аптекою. Харківський суд постановив звільнити територію онкоцентру. Майже одночасно з цими подіями власником цієї аптеки стає донька Вінника Анастасія Гриньова. Після цих подій на той час головний лікар раптово змінює свою думку, і аптека залишається на території онкоцентру.
Ну, це фактично рейдерство. Це вимуш... це люди були змушені, або їм поставили умову, або ти виїжджай, або половину, як мінімум, це формально п'ятдесят відсотків, ти повинен своїх доходів віддати е, нам.
Таких три великих співпадіння: рішення суду, невиконання рішення суду за хід е, близького родича е, дає підстави е, припускати, що це умисно вчинені діяння, які, очевидно, попадають під класифікацію Кримінального кодексу України.
Сам онкоцентр у цих же аптек, цих підприємств купує ліки за завищеними цінами.
За даними Харківського антикорупційного центру, еозин у Харківському онкоцентрі закуповували за три тисячі триста сорок дев'ять гривень п'ятдесят копійок, тоді як на ринку у дві тисячі шістнадцятому році він коштував тисячу шістсот гривень. Така сама ситуація з мурашиною кислотою. Один літр вісімдесятип'ятивідсоткового розчину вартував вісімдесят п'ять гривень замість п'ятдесяти чотирьох. Така ж ситуація і з іншими препаратами.
Чи працюють ці аптеки на території онкоцентру зараз? Дізнаєтесь згодом. Та заробляв Вінник не тільки на закупівлях ліків, а й на препаратах, які для онкохворих мали би бути безкоштовними.
Дійсно, щодо випробовувань, клінічних випробовувань препаратів, там дійсно були, і зараз, наскільки я знаю, відкрита кримінальна справа, були певні зловживання, і хворим, ну, наскільки мені відомо, продавали ці Ліки – це експериментальні препарати, які повинні надаватися за, ну, безкоштовно.
Про ще одну схему Вінника розповів лікар Харківського онкоцентру. Сергій Пушкар не міг миритися з безчинством, тому про проблему у цій лікарні почав говорити вголос.
Такому больному, который приходит, у которого, например, там доброкачественная опухоль молочной железы или доброкачественная опухоль кожи, ему объясняют, что так как это не профильная патология, у вас нету э, злокачественной опухоли. Поэтому вы должны заплатить деньги в фонд в виде добровольного пожертвования.
Все на очень коммерческой основе. Такой себе э, частный бизнес на базе э, областного онкоцентра.
Проти головного лікаря онкоцентру Юрія Вінника Харківська обласна прокуратура одночасно відкрила декілька проваджень. Та от тільки одне з них – зловживання службовим становищем – поки залишилось відкритим. Кримінальну справу проти Юрія Вінника Харківська прокуратура закрила нібито через відсутність кримінального правопорушення. Та сухим із води Юрій Вінник виходить не вперше. Десять років тому тоді ще завідувача відділення Юрія Вінника також було відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці навіть встановили камери у його особистому кабінеті. Факти корупції на сотні тисяч гривень виявили, а от касети, на які велися записи, безслідно зникли. Чому проти колишнього головного лікаря одне за одним закривають кримінальні провадження? Ми запитали у міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Та за які заслуги тоді ще голова обласної організації Аваков призначив Вінника головним лікарем Харківського диспансеру. На відповідь поки що очікуємо. Звільнити головного лікаря Харківського онкоцентру також було непросто. Вінник намагався поновитися на посаді. Та от депутатам все-таки вдалося зробити так, аби онколікар не зміг очолювати цей медзаклад.
Была создана контрольная комиссия по проверке деятельности онкоцентра.
Старий, старий заклад був ліквідований після цього і створили новий, нову організаційну форму комунальне некомерційне підприємство. От теж, ну, обласний онкоцентр – це просто дозволить цьому підприємству, така форма організаційна, більш легко залучати інвесторів.
Далі події розвивались мовби у фантастичному романі. Нове керівництво лікарні випадково натрапило на потаємну кімнату на території онколікарні. У кімнаті знайшли коробки з неналежним чином збереженими хіміопрепаратами. Що це за ліки та кому вони призначались, з'ясує слідство. Як вже потім з'ясувалось, ключі від цього приміщення мав лише головний лікар та його дружина.
Непонятно, как в таких условиях они вообще хранятся и как это отразится потом в будущем, могло бы отразиться на тех пациентов, которым они предназначались. Через какое-то время Винник Юрий Алексеевич появился в этом коридоре.
Вместе с Крыжановской Натальей Ивановной, которая является одним из координаторов по клиническим исследованиям, пытался вынести две коробки.
Та кар'єра пана Вінника, попри численні звинувачення, на цьому не закінчилась. На думку громадського активіста, все через впливового родича, заступника Геннадія Кернеса Терехова Ігоря. Адже як пояснити те, що за вісім років від обласного управління охорони здоров'я не було жодного дисциплінарного зауваження?
І під нього створили кабінет, ну, вже під, від, під міської, з-під міської влади, не обласної, на території однієї з, однієї з лікарень.
Ми вирішили розшукати колишнього головного лікаря онкоцентру на його новому робочому місці у сімнадцятій харківській лікарні. Та попри безліч годин очікувань, зустрітися з ним так і не змогли. Поспілкуватись з медиком по телефону теж не вдалось. Та й це ще не всі огріхи колишнього головного лікаря Юрія Вінника. Ми ініціюємо перевірку Міністерства охорони здоров'я з проханням перевірити лікарську діяльність пана Вінника та пояснити, чому горе-медик досі займається лікарською справою. Про результати такого запиту дізнайтесь у наших наступних програмах.
Чи у лікарні і далі тривають незаконні махінації з ліками за нового керівництва? Та чи покращились умови перебування у Харківському онкоцентрі, куди з'їжджаються лікуватися від раку з усієї Слобожанщини, побачите у огляді медзакладу. Медзаклад займає величезну територію без жодних вказівників. Через це пацієнти можуть довго блукати. Будівлі зовні швидше нагадують дім жахів, ніж заклад, там, де щодня рятують життя. Ну що ж, ідемо знайомитися з головним лікарем, який керує цією лікарнею лише півроку. Очільник відразу хизується своїми досягненнями, новими операційними та ремонт, який було зроблено за час його керівництва. І це повністю, повністю ця сума, яку ми попередньо назвали, більше півмільйона гривень, так? Це з медобладнанням і всім необхідним, так?
Нет, мед- медоборудование сюда не входит вообще, потому что, э, вы знаете, медоборудование настолько дорогое, что за пятьсот тысяч гривен можно купить.
Під час приїзду нашої знімальної групи лікарі проводили операцію, тому як рятують життя у відремонтованих операційних, переконались на власні очі. Та головний лікар говорить, грошей вистачило не на все.
То, что касается операционного стола, этот стол тоже, к великому сожалению, не совсем новый, но мы планируем закупку нового операционного стола, операционной лампы и так далее.
Та от ремонт зроблено не в усіх приміщеннях лікарні, а лише в мізерній частині. Ось це операційна, коштів на ремонт якої не вистачило. Неозброєним оком помітно, справа не тільки у грошах, адже всюди розкидане медичне обладнання, розірвані шмати, пакети, у яких незрозуміло, що знаходиться. Одним словом, суцільний безлад. Звичайно, краще показувати те, що блистить. Тому головний лікар демонструє відремонтовану палату.
Та ми і не заперечуємо, адже за даними сайту Прозоро саме на ремонт цього приміщення витратили майже вісімдесят тисяч гривень. Ідемо дивитися, як витратили ці кошти.
Попасть сюда как бы не было проблемой, и мы узнали, она освободилась, мы сюда попали. Как бы абсолютно нормальные условия, нас это устраивает. Как бы мы вдвоем, я за ним смотрю. Это абсолютно.
Скажіть, будь ласка, чи керівництво а, пропонувало вам оплатити благодійний внесок, аби потрапити сюди в палату?
Нет.
Вікторія розповідає, благодійний внесок платила, однак за власним бажанням.
Да, добровольно вносили взносы, да, мы знаем об этом, есть благовид, и мы добровольно оплачивали.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, медикаментозно, якщо не секрет, забезпечує лікарня, чи потрібно купляти за свій кошт?
Э, Но есть э, препараты, которые, ну, как бы предоставляют, да, какие-то есть.
Я, які... Угу.
Ну, большинство, конечно, мы покупаем. Но то, что здесь, как бы это вот осталась меньшая часть, ну, вот в районе тысячи, это на день.
Те, що... Угу. На день тисячу гривень.
Да.
О, це, це дороговартісні медикаменти. Чи вартує ця палата таких грошей, залишаємо на розсуд глядачів. Просимо очільника лікарні показати, в яких умовах лежать інші пацієнти. Чесно кажучи, контраст вражає. Та пенсіонер не засмучується, мовляв, літнім людям головне, аби дах над головою був.
В цій палаті тепло. Ну, от поряд у нас е, палата, вона називається ВІП, чи як вона там називається. Ну, мені, да, значить, мені більш подобається, якщо, <laughs> звісно, і для, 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 для рядового, для рядового громадянина, щоб були мінімум, е, як кажуть, е, умов нормальних.
Ну, покращеного типу. Більш спілкування, так судячи по вас, любите поговорити. Та шістдесятип'ятирічний Володимир Федорович зізнається, більше турбують не умови, адже майже всі заощадження витратив на медикаменти.
Ну, хто вам про це все розкаже? Значить, е, е, правда, да, ні, ну, що, що ми будемо ви- ви- вигадувати? Я скажу, що, м, як я розумію, як я розумію, надання екстреної допомоги в них є.
Необхідне все є.
Да, в них є.
А далі на лікування все ж таки доводиться купляти за свої кошти, так?
А ну, нікуди ж ти від цього не дінешся.
Саме за ліки, виділені міжнародними організаціями для клінічних досліджень, у цьому медзакладі брали плату. Нагадаємо, прокуратура порушила справу проти колишнього очільника онкоцентру. Та от чи не працює за старою схемою новий головний лікар? А що це за клінічні досліди і, е, скажімо, чому вони платні?
Э, Для того, чтобы набрать э, за короткий промежуток времени очень большой материал и доказать эффективность того или иного препарата, для этого нужно провести это исследование.
Зі слів очільника онкоцентру, спонсорами таких досліджень є фармацевтичні компанії. Для онкохворих пацієнтів такі ліки мають бути безкоштовними. Та от зі слів пацієнтів, колишній головний лікар Юрій Вінник лише наживався на цьому.
Ба більше, такі компанії не тільки надають безкоштовні ліки хворим, а й певну суму за такі досліди платять лікарні. Отже, якщо за півроку таких досліджень онкоцентр назбирав понад півмільйона гривень, то за вісім років за час керівництва Юрія Вінника лікарня могла б заробити вісім мільйонів гривень.
За ринковими цінами дві тисячі сімнадцятого року за ці кошти можна було відремонтувати сто п'ятнадцять палат або привести до ладу шістнадцять операційних. Пацієнти жалілися і на погане забезпечення ліками в онкоцентрі. Запитуємо, чому на сайті відсутня інформація про медперсонал та перелік ліків, які для онкохворих є безкоштовними.
Ну, сайт на, на сегодняшний момент находится в стадии разработки. То, что касается препаратов, то там есть действительно запланирована отдельная графа, да, то есть ежедневный э, контроль тех препаратов, которые находятся и поступают по э, бюджетным закупкам.
Сфера медицини, вона є досить заплутана і корумпована, в принципі, і ми вже за дві тисячі шістнадцятий рік бачили багато інформаційних приводів, скандалів щодо закупівлі ліків. Можливо, що це там такий банальний страх лікарів, які бояться оприлюднювати цю інформацію.
Поки що пацієнти про безкоштовні ліки дізнаються лише з оголошень у відділеннях, до яких вони звертаються. Зі слів головного лікаря Дениса Скорого, грошей з державного бюджету не вистачає навіть для такої стандартної для онкохворих хіміотерапії.
Но, к сожалению, этих препаратов не хватает настолько, сколько, в общем-то, у нас есть пациентов. То есть мы не получаем нашу потребность полностью. Как только мы получили препараты, мы их тут же начинаем расходовать. Потом есть какие-то периоды, когда мы препараты не получаем. Да.
Схоже на те, що наша держава грає у злу гру з онкохворими, адже чи отримає такі дороговартісні ліки пацієнти, залежить лише від фортуни. Та для попередника пана Скорого, Юрія Вінника, така ситуація з тяжкохворими була швидше зайвою копієчкою у сім'ю, адже відправляв колишній керманич онкоцентру тяжкохворих пацієнтів саме у аптеку своєї доньки. Приїхавши сюди, здивувались, адже попри численні судові позови, аптека двісті вісімдесят вісім досі залишається на території онкоцентру.
Ну, аптеки продолжают работать.
Обидві, так?
двести восемьдесят восемь работает точно, продолжаются судебные, судебные тяжбы в этом отношении. Вот. Есть обжалование в судебных инстанциях, поэтому как бы процесс судебный продолжается на сегодняшний момент.
Аптек на території медзакладу майже на кожному кроці. Тут, тут, тут і ось тут. Ми вирішили влаштувати експеримент та дізнатися ціни на ліки в аптеках, які перебувають на території онколікарні. Звичайна ношпа у цій аптеці коштує п'ятдесят сім гривень, тоді як у аптеках України середня ціна таблеток сорок дев'ять гривень. Така ж сама ситуація з ліками, які застосовуються при хіміотерапії ендоксаном. В аптеці, яку пов'язують з сім'єю Вінника, вони коштують вісімсот двадцять шість гривень. На фармацевтичному ринку ціни на цей препарат коливаються від сімсот двадцяти гривень до восьмисот.
Оцінку своєму попереднику очільник медзакладу не захотів давати та зізнається, інвесторів горе-лікар і справді розігнав.
Безусловно, на сегодняшний момент как бы инвесторы, потенциальные наши инвесторы, они, безусловно, настороженно относятся к заведению, поскольку, ну, длительное время оно имело такое не самое лучшее реноме.
Проблеми у Харківському центрі і справді існують. Аптека, яка досі залишається працювати на території онкоцентру та наживатися на тяжкохворих, нестабільне державне фінансування. Схоже, головний лікар у такому медзакладі швидше має володіти навичками підприємця. Та от у чию кишеню заробляти? Вибір попередника на свою користь зробив лікарню схожою на руїну, а не на сучасний європейський заклад. Чи отримає медзаклад нове дихання з приходом молодого лікаря? Як це вплине на конкурентну спроможність онкологічного центру на теренах України? Дізнаєтесь у наступних програмах. Аби старі схеми не пустили нове коріння, лікарські таємниці стежитимуть за роботою нового керівника. Також ми звернулись в прокуратуру, аби орган вкотре звернув увагу на корумповану діяльність Юрія Вінника. Пишіть нам у соцмережах та телефонуйте на гарячу лінію. Змінимо українську медицину разом. Бувайте!